Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так. Були разом Симон Петро і Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, й інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли, сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі. Але учні не знали, що це Ісус. Отже каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Знову дуже цікаве Євангеліє, повне символів, то мусимо обмежитись, щоб не говорити про все, то щоб не було незадовго. Увагу на той знак, який Ісус чинить, який вже був присутній раніше, ще до Воскресіння. Каже йому Ісус: «Діти, чи у вас щось риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби.
Що так насправді відбулося? Бо так, по факту. Рибалки пішли ловити рибу. Ті, які займалися цим професійно, слухайте, все життя. Вони пішли всю ніч, намагалися і не вдалося. Ноль. Приходить Ісус, говорить слово. Вони, хоча вроді все без сенсу, але слухаються його, закидують невід і ловлять стільки риби, що не можуть витягнути. Це знак, він дуже символічний, що в нашому житті часом нам вдається щось, але часом ми не досягаємо успіху, навіть коли ми професіонали свого діла. Навіть коли ми все життя цим займалися, все одно немає результату. А коли з'являється результат? Коли ми почули Слово Боже, хоча воно нам здавалося абсурдним, послухали і зробили. Тоді раптом є результат більше, ніж професіоналів. Про що нам це говорить? До чого нас це Євангеліє закликає?
Слухати Слово Боже.
Це найважча річ у світі.
Довіряти.
Бо треба послухати не себе. Так само, як і у великопісних постановах. Найгірше, яку от виконати, це постанова, наприклад, читати Євангеліє кожен день. Не постити, ні, там, не їсти м'ясо чи не пити кави, це можливо. А от читати кожен день Євангеліє, це прям тяжко. Весь наш егоїзм бунтується. Тому у нас з цим такі проблеми. Тому варто собі і одному нагадувати, що якщо хочемо, щоб був результат, ну і підійдемо з такої дуже, скажімо так, української точки зору. Там, не побожної, але хоча б такої. Хочемо, щоб був результат. Потребуємо послухати Слово Боже. От тоді результат буде. І це мене переконує. Бо ти часом щось робиш, намагаєшся, головою б'єшся, і ну, от ніяк. А коли пішов за Словом Божим, раз і все складається. Так от з цими гостями, що в нас були.
Тому сьогоднішнє слово нас прямо заохочує. І говорить так. Якщо хочемо, щоб наші зусилля не були безплідними, потребуємо слухати Слово Боже. Воно часом нас покличе зовсім не там, де ми би хотіли. Бо як зазвичай є. Боже, благослови моїй родині, дай здоров'я, щоб там ніхто там не сварився, щоб була робота. Але все це навколо моєї родини. А Бог хоче піклуватися не тільки про декілька людей. Часом Він нас закличе кудись, куди ми не планували. Бо це проблема. Але це той момент, коли ми покликані зробити щось не для себе, не зі своїми планами. І от коли ми навчимося це приймати і робити, тоді і з родинами потім все складеться. Хоча з ними часом найпізніше. Це ж звичайна християнська історія. Вон як батько святого Августина, чоловік Святої Моніки, коли навернувся, он же на смертному ложі. Імператор Костянтин, коли охрестився, вже перед смертю. Так часто буває, що навертаються не ті, а тому не треба на них зациклюватися. Шукаємо того, куди нас Господь пошле сьогодні. Наших близьких. Молімося за них, жертвуємо за них служби і покаяння, але результат приймімо, що може бути, Бог знає. Ми слухаємо Слово Боже і довіряємо Йому, щоб наші зусилля мали великий плід, так як сьогодні чуємо. Симон Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. Якщо не пам'ятаєте, то це по одній з кожного роду, який взагалі в тому озері є.